У волонтерському центрі Кілії, де плетуть маскувальні сітки, мешканець міста Олександр Михайлович Гавриленко показав останню пару чобіт, що залишилися. Решту відправлено у шпиталі.
Придумав це сам. Е, І ми з жінкою, вона почала кроїть, е, я шить. Машинка нужна, е, я сам строчу.
Олександр Михайлович разом із дружиною виготовляє теплі м'які чоботи на зав'язках для поранених бійців, які вдягають їх поверх гіпсу. За два роки пошили чотириста штук. Олександр Гавриленко за професією хірург-стоматолог, три роки вже на заслуженому відпочинку. Подружжя з початку війни запропонувало свою допомогу. Протягом першого року війни удвох сплели понад триста маскувальних сіток. Потім перейшли на виготовлення теплих чобіт та в'язання шкарпеток.
Медицинські роботники вдвох і вирішили допомагати нашим воїнам хоч чимось. Ми вже пенсіонери, е, сидимо вдома і чим можемо, допомагаємо. І люди нам допомагають, волонтерський центр дає багато нам, і пряжі буває, що доставка є у них. От, а також дають для е, сапог е, синтепон и также материал, который нужен для сапог. Добре шить из синтепона, который внутри мы ставим синтепон, потом прокладку э, внутри и верх. Вот. Ну, верх і прокладку тут нам волонтери дають, а синтепон э, проблема, ну, з доставкою. А носки е, ши- е, в'яже жінка е, різні по розміру від сорок першого і вище до сорок п'ятого. От таку пряжу нам е, доктор-стоматолог дав білу, а потім ми ну, з другою теж мішаємо, щоб вони не були такі марки на передовій.
Олександр Михайлович розповів, що будуть з дружиною і далі допомагати, бо в цьому є потреба. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.